Добрий день, шановна аудиторія. Тиждень видався важкуватий, 28.11.25 рік. Питання наступного характеру. Мобілізаційні розпорядження, які з'являються у вигляді порушень, резерв плюс військовозобов'язаних. Можемо відверто вже поговорити на цю тему. Я можу відверто зняти цікаве відео з розтлумаченням цих всіх ситуацій. Як бачить це мобілізаційне розпорядження територіальний центр комплектування на прикладі Хмельницького 7-го відділу Хмельницького РТЦК та СП. Одного з моїх клієнтів він звернувся до мене і зазначив, що резерв плюс в нього порушення. І написано: не прибув за мобілізаційним розпорядженням. Причому він офіцер, і причому у нього є відсрочка діюча, яка позначена в резерв плюс, через те, що він особа з інвалідністю третьої групи ще з 2018 року, довічна. У нього там свій діагноз, якийсь не буду обговорювати, який саме, але не куплена інвалідність, не така, як у прокурорів. І ось мобілізаційне розпорядження. Розуміємо, що ніякого мобілізаційного розпорядження, яке ви всі так р'яно тлумачите, не може бути. Він ВЛК останній раз проходив дуже давно. На руки йому ніяких бойових повісток і тим більше якихось мобілізаційних документів не видавалось під підпис. Він останні 5 років вже, там навіть більше, перебуває за кордоном, має посвідку і так далі. Ну, це тонкощі. Починаємо розбирати, що ж таке мобілізаційне розпорядження. Відправляю адвокатський запит і отримую відповідь від ТЦК та СП про те, що ними видавалось розпорядження в сільську селищну міську раду про повідомлення військовозобов'язаних про необхідність прибуття в зв'язку з мобілізацією. І внаслідок неприбуття таких військовозобов'язаних вони зазначили в Резерв Плюс, порушення не з'явились по повістці або ще якимось ситуаціям, а саме не з'явились по мобілізаційному розпорядженню.